Добрий день, друзі, підписчики та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся оригінальними і традиційними рецептами. Користуючись нагодою, хочу побажати вам мирного неба над головою та добробуту у сім'ї. Сьогодні я поділюся з вами найбільш вдалими рецептами яєчних рулетів з начинкою. Така страва неабияк прикрасить святковий стіл та внесе різноманіття у повсякденний раціон. Для приготування рулета за першим рецептом потрібно підготувати 6 яєць сирих, томатну пасту, 30 г тертого сиру, можна пармезану, сіль, а також суху миску з вінчиком для збивання. Для начинки потрібно взяти спаржі або замінити їх свіжими огірками, копчений лосось, сир Філадельфія і форму для випікання. До миски розбиваємо 6 яєць, додаємо тертий сир, солим за смаком, вливаємо 2 столових ложки томатної пасти. Збиваємо масу вінчиком та виливаємо форму, застелену пергаментом. В духовці, розігрітій до 180 градусів, випікаємо омлет 10-15 хвилин до рум'яної скоринки. Після цього виймаємо омлет з форми, акуратно перевертаємо та викладаємо на пергамент. Попередньо у духовці я випікала спаржу до м'якості, а зараз відрізуємо від неї тверді частини. На омлет викладаємо 150 г сир Філадельфія та рівномірно його розрівнюємо. Зверху викладаємо омлета шматочками лосося копченого та паралельного одній із сторін прямокутного виробу розміщуємо гілочки спаржі. Загортаємо тугий рулет за допомогою пергаментного паперу. Далі робимо з рулета своєрідну цукерку, так як показано на відео. Кладемо виріб на дошку швом донизу та переміщуємо до холодильнику мінімум на 2 години, але краще на цілу ніч. А зараз другий рецепт оригінального рулета. Для приготування цієї страви теж потрібно 6 яєць, 30 г тертого сиру, сіль за смаком. Для начинки треба взяти 150 г шпінату. У мене шпінат заморожений.
І стільки ж Філадельфії. Також знадобиться форма для випікання, застелена пергаментом. Розбиваємо у миску 6 яєць, додаємо твердий сир, солимо і збиваємо все вінчиком. Омлет знову ж таки виливаємо у форму і випікаємо в духовці, розігріту до 180 градусів 10-15 хвилин. Подивіться, який гарний вийшов омлет. Я випікала його 10 хвилин. Цього виявилось достатньо. Але у кожної господині своя духовка, тому час варіюється. Виймаємо вибір з форми, акуратно перевертаємо і викладаємо на лист пергаменту. Змащуємо омлет Філадельфією. Можна взяти будь-який інший вид м'якого вершкового сиру. Зверху викладаємо злегка підсолений шпінат. Загортаємо рулет за допомогою пергаменту, як попереднього разу. Робимо з виробу імпровізовану цукерку, кладемо на оброблену дошку та ставимо в холодильник на цілу ніч. Щоб зробити третій рулет, до речі, він буде доволі незвичайним, смарагдовим. Нам знадобиться 4 яйці, 150 грамів шпінату, сіль за смаком, 30 грам твердого сиру. Для начинки треба взяти Філадельфія, ароматне прошуто по 150 грам. Звичайно, не забудьте підготувати миску з вінчиком, а також форму для випікання, вистелену пергаментом. В миску вбиваємо 4 яйця, додаємо 30 грам тертого сиру, підсолюємо, збиваємо за допомогою вінчика. Потім у той же посуд додаємо 150 грам замороженого шпінату і знову розмішуємо інгредієнти. Викладаємо масу у форму, розрівнюємо і випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці 10-15 хвилин. Дивіться, який гарний корж у нас вийшов. Чепурний та кольоровий. На пергамент викладаємо омлет, перевертаємо і ретельно змащуємо сиром Філадельфії. Далі вкриваємо поверхню коржа шматочки прошуто. Загортаємо рулет та звиваємо його у пергамент.
По аналогії з попереднім виробом кладемо страву на дошку і поміщаємо в холодильник мінімум на 2 години. Ось ми дісталися і до четвертого рецепту. Щоб приготувати наступний рулет, треба 5 яєць, 150 г сирої тертої моркви, 30 г твердого тертого сиру та сіль за смаком. Для начинки потрібно вершковий сир Філадельфія, свіжа рукола за бажанням і шматочки яловичини. У мисці збиваємо 5 яєць, додаємо сир, солимо, засипаємо терту моркву і гарно розмішуємо вінчиком. Виливаємо масу у форму, вкриту пергаментом, розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо корж 10-15 хвилин. Пройшло 10 хвилин, подивіться, як гарно виглядає наш майбутній рулет. Далі робимо все, як у попередніх рулетах. Обережно викладаємо омлет на пергамент. Перевернувши його, даємо виробу можливість трохи охолонути та змащуємо поверхню начинкою. У даному випадку це сир Філадельфія, який ми потім вкриваємо тоненькими шматочками м'яса. Уважний глядач помітив, що я не використовувала руколу, але якщо вам до вподоби ця цілюща трава, то вона чудово підійде до даної начинки. Використовуйте і не сумнівайтеся. Отже, згортаємо готовий рулет, завиваємо його у пергамент у вигляді цукерки та ставимо виріб до холодильнику на цільну ніч. Доцільніше викладати рулети на дошку, так буде зручно і місце заощаджується. А зараз до вашої уваги п'ятий, останній рецепт економних святкових рулетів. Для приготування страви нам потрібно 5 яєць, 30 г твердого тертого сиру, кабачок вагою 150 г та сіль. Для начинки треба 150 г філадельфії, рукола, прошуто та спаржа. Звичайно, не забуваємо взяти миску, вінчик та форму для випікання. Розбиваємо у посуд 5 яєць, трохи збиваємо їх, додаємо сіль, тертий сир та 150 г тертих кабачків.
не позбавляючи овочевого соку. Все гарно розмішуємо за допомогою вінчика до однородності. Заливаємо масу у форму, встелену пергаментом, та ставимо виріб у духовку, розігріту до 180 градусів на 10-15 хвилин. Як бачите, через 10 хвилин я виймаю з духової шафи дуже ошатний та духмяний корж. Акуратно перевертаємо його на лист пергаменту, даємо трохи охолонути та змащуємо сиром Філадельфія. Далі викладаємо прошуто і рукола, підсолюємо, посередині розміщуємо дві гілочки спаржі і загортаємо тугий рулет, завиваємо його у пергамент у вигляді цукерка та ставимо до холодильника бажано на цілу ніч. Настав час сервірувати рулети. Спочатку гострим ножем тонко нарізаємо вироби з томатною пастою, потім з яйцями та сиром. Але найбільше гарними виходять смаколики зі шпінатом, морквою та кабачками. Вони виглядають, наче коштовності на золотавій таці, що виражають смарагдовими та бурштиновими відтінками. Яєчні вироби прикрасять будь-який стіл. До того ж це дуже давня страва, згадки про яку зустрічаються ще у кулінарних книгах Китаю та Східної Азії. Вказані вироби древні кулінари готували з водяними горіхами, зеленою цибулею, креветками, смаженою свининою та іншими інгредієнтами. У будь-якому випадку важко придумати щось ситніше та економніше. Сьогодні я запропонувала вам 5 способів приготування яєчних рулетів з різними начинками. Рекомендую спробувати. Ви здивуєтеся, наскільки це смачно. Запрошую всіх підписатися на мій кулінарний блог. А якщо вам сподобалися запропоновані рецепти, то не пожалійте поставити лайк. Діліться відеорецептами зі своїми друзями та близькими і готуйте разом. Смачного та продуктивного дня!